Я нічого не зробила, я не винна. Саме тут і є проблема, бо цілком можливо, що через мою чи твою лінь може не статися те, що насправді важливо. Тому сьогодні ми говоримо про лінь. Не забувайте і не лінуйтеся натиснути червону кнопочку «Підписатися». Для нас це справді дуже важливо. І залиште, будь ласка, будь-який коментар під цим відео. Ці прості дії допоможуть Ютубу зрозуміти, що це відео може бути цікаве не лише вам, а й іншим глядачам. Лінь – це гріх зі списку головних або смертельних гріхів. І якщо проблема інших гріхів звучить як «не роби це і це», то проблема ліні якраз і заключається у невикористаній можливості зробити добро або повпливати на ту чи іншу ситуацію. Часто ми зводимо своє розуміння того, в чому має полягати наше християнське життя, до картинки більш-менш вдалого маневрування між гріхами. Цього я не зробив, цього не скоїв, оце тільки трішки, ну, загалом не так і погано. В гріха ліні є певні органи, які підживлюють нашу лінь і якими ми любимо себе оправдовувати. Недбальство. Це як серце ліні, яке підживлює її. І насамперед у цьому полягає і драма наслідку гріха ліні. Не йдеться тільки про ситуації, в яких наше недбале ставлення одразу викликає незворотні наслідки. Ну, наприклад, працівник залізниці не захотів опускати шлагбаум, забув, переплутав час, і дитина на велосипеді ледь не потрапила під поїзд. Гріх ліні збирає найбільші жнива у вигляді ситуацій, про які ми схильні казати «ну нічого ж не сталося». Саме так, нічого не сталося, а мало би статися, мало би бути якесь конкретне добро. Тим часом чимало наших гріхів цілком ймовірно взагалі би не сталося, якби не те, що ми поступилися, полінувалися і допустили занедбання добра, яке можна було зробити за тих чи інших обставин, розумієте? У цьому контексті дуже промовистою є історія з двадцять п'ятого розділу Євангелія від Матея, де Ісус дуже конкретно розбирає, що буде, якщо полінуватися і не зробити добро. Він запитуватиме нас не про наші спотикання і падіння, не про моменти духовної кризи. Ісус чітко питає саме про добро, яке ми могли би зробити іншим, а в їхній особі самому Богові. Ісус перераховує ці можливості. «Бо я голодував був, і ви не нагодували мене. Спраглий був, і ви мене не напоїли. Мандрівником я був, і ви не прийняли мене. Був нагий, і ви не зодягли мене. Слабий і в в'язниці, і ви мене не провідали». Тоді відповідають йому вони і промовляють: «Господи, та коли ми бачили тебе голодним, або спраглим, або мандрівником, або нагим, або недужим, чи в в'язниці, і не послужили тобі?» Тоді він відповість, тоді він відповість їм і скаже: «По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не чинили, ви мені не зробили».
Можливо, зараз я скажу щось банальне і надмірно приторне, але зло коїться там, де добрі люди нічого не роблять, де добрі люди банально лінуються. Інша проблема ліні полягає у невикористанні тих дарів і талантів, які Бог вклав у кожного з нас. Про це, до речі, в Біблії теж є притча. І це нехтування своїми сильними сторонами, які можуть знадобитися в конкретній важливій справі і справді там на неї максимально масштабно повпливати, це також грані ліні. Бог ніколи не каже, ану стрибни вище своєї голови. Бог нас не випробовує, Бог знає міру наших можливостей, знає міру можливостей кожного, знає твій набір сильних сторін і вмінь. А отже, все, що ти переживаєш, всі проблеми і труднощі тобі посильні. І я невпинно буду говорити це протягом навіть цього повномасштабного вторгнення, тому що це правда. Ми сильні, щоб побороти ворога. Якщо Бог кличе тебе зробити якесь добро, але ти сумніваєшся, наскільки здатен це зробити, то Він точно дає тобі достатньо сили, здібностей і засобів в той потрібний момент, щоб ти зміг це зробити. І якщо ти не вважаєш себе обдарованим чи талановитим, ой, ну не знаю, ну це великі фонди збирають мільйони для армії, ой, ну це лише український великий бізнес може добре донатити, у мене стільки немає. Господь не так кличе обдарованих, як обдаровує покликаних. Вочевидь, фінальне добро і дорога до нього можуть виявитися іншими, ніж ти це собі уявляєш. Не такими привабливими, як мріялося, і не одразу на сто відсотків, і вимагатимуть допомоги з боку інших, від якої не варто відмовлятися. Ви лише уявіть, від скількох добрих справ ми відмовляємося наперед знеохочені очікуваною розбіжністю між нашими мріями і бажаними плодами наших старань. Будь ласка, не плутайте лінь з часом на відпочинок. Це не те саме. Зараз ми всі перевантажені. Хтось фізично виснажується в окопах, хтось в мобільних госпіталях, хтось в тилу, не спавши повноцінно декілька ночей через сирени. Тобі потрібна зупинка заради руху. Для того, щоб робити добро для своєї сім'ї, для своєї країни, для своєї армії, потрібні банальні фізичні сили. Як протидіяти ліні? Вочевидь, молитись про сили для працездатності. Інше – це мати план. Наскільки це можливо в наших умовах планувати день, почергові заняття, справи, бути реалістом в плануванні, не робити собі ого-го і потім картати, що не виконав. Планувати і здійснювати мудрий відпочинок. Справжній відпочинок, який наповнить вас фізичними силами. Не забувайте про це, це дуже важливо. Ще одна практична порада, як боротися з лінню, це братися за роботу і виконувати її максимально ретельно і добре. Як для Господа, а не для людей, пише апостол Павло в посланні до Колосян. Зберігати чесну послідовність занять, за які ви беретеся, зокрема, коли їх багато. Це також правильне питання пріоритетів. Цінувати працю, свою і чужу, вміти похвалити себе, вміти похвалити інших. Праця має свою вартість. Людина, яка працює, незалежно як, вона має свою цінність і гідна поваги і вдячності.
Також варто щовечора аналізувати свій день. В офісі це називається відслідковувати свій кей пі ай, це оцінювати свою результативність. Тобто не зациклюватися лише на, тобто в нашому випадку, в випадку християн, не зациклюватися лише на гріхах за цей день, але й на тому доброму, що ми встигли зробити. Коли думаєш, зробити це чи не зробити? Хм, мабуть, не буду починати, ну тому що в мене недостатньо часу, я недобре проінформований, і зробити добре все одно не вдасться. Відкинь свій перфекціонізм, зроби так, як ти можеш зробити те чи інше завдання, тому що це завдання може не зробити взагалі ніхто. І, можливо, останній пункт, який вас здивує, але старайтеся зберігати належний порядок навколо себе. На робочому столі, вдома. Це дуже важливо, тому що це організовує наш розум. Нам так легше працювати, нам так легше бачити, що відбувається, і аналізувати, коли навколо порядок. Бо порядок навколо – це також порядок в голові. Дякую всім, хто не полінувався і додивився це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться на наш канал. Також хочу подякувати усім добродіям, які фінансово підтримують наш проект. Для нас це дуже важливо. І якщо ви також хочете підтримати нас чи одноразовим платежем, чи стати нашим патроном на Патреоні, ви можете це зробити. Всі посилання є в описі до цього відео. А я бажаю вам мирного тижня.